Ну, можна побачити, що ваша радість не є повна. І то нормально, бо ви є далеко від дому. Я вас е, вітаю і хочу вас заохотити, запросити, підбадьорити і запропонувати вам, наскільки то можливо, пробувати чутися як вдома. Бо Україна є наш спільний е, дім для всіх. І ми не знаємо, як довго ми е, є разом, але ми, як християни, як люди, віримо, що ті обставини, які ми спільно переживаємо, є нам потрібні. І нам, і вам. І ми також віримо, що нема випадкових зустрічей. І ми розуміємо, що ми є потрібні одні одним. Може, ми ще не до кінця розуміємо, чому, може, ті е, особливості, наш, потреби наших зустрічей відкриються ще колись нам, але просто сьогодні е, дякуємо віруючи Богові, хто може не віруючий долі, за те, що ми є разом, бо подяка нас визволяє. Пробуємо довіритися тому, від кого залежить більше, аніж від нас. Довіритися тому, кому залежить на кожному з нас. Бо Бог саме тому прийшов в світ в постаті Ісуса. Через Ісуса Бог навідався до нас, щоби бути з нами, бо Йому залежить на кожному з нас.
Думаю, ну що сказати? І вирішила такий один фрагмент Святого Писання згадати про святу родину. Всі знаєте, що вони теж були переселенцями, вони були попереджені, і що їх, на них чекає небезпека, на їхніх дітей. І вони відправилися в Єгипет. І є добра новина, бо отець підтвердить, через три роки вони повернулися.
Бо Ірод помер.
Звідки ти до нас приїхала?
З Донецьку. Милий Дрогобич, тебе я люблю, родичів маю з цього краю. Є в мене тьотя і вуйко тут є. Ем, дя, дід, ем, дід народився, коріння моє. Ти приголубив, ти привітав, руку братерську родині подав. Милий Дрогобич, ти, тобі вдячна я, вдячна безмежна родина моя. У школі четвертій навчаюся я, добрі, привітні мої вчителя. До Дрогобич мій милий, славний. Україна моя, краї, дід, гарна, співуча земля дідуся. Країну любити мене він навчив, цей вірш написати мені доручив.
Хотелось бы всех э, пожалеть, всех обогреть, но сегодня, как бы в такой предпраздничный день, я бы хотела больше даже э, сказать слов оптимизма, чтобы мы из этой ситуации, каждый из нас, вынес для себя э, что-то не, для, не за что это нам, а для чего нам это все дано. Быть счастливым человеком – это не значит иметь там материальное благополучие. А быть счастливым – это, наверное, то, что около тебя люди от тебя, ну, заряжаются твоей же энергией, что ты можешь порадоваться за успехи другого. Вот это, наверное, счастье.
We three kings of Orient are bearing gifts, we travel afar. Field and fountain, moor and mountain, following yonder star. Born a babe on Bethlehem's plain, gold we bring to crown him again. King forever, ceasing never, over us all to reign.
Oh, star of wonder, star of night, star with royal beauty bright, westward leading, still proceeding, guide us to thy perfect light. Glorious, now behold him rise, King and God and sacrifice. Heaven sings hallelujah, hallelujah, earth replies. Oh, star of wonder, star of night, star with royal beauty bright, westward leading, still proceeding, guide us to thy perfect light. Oh, star of wonder, star of night, star with royal beauty bright, westward leading, still proceeding, guide us to thy perfect light.